Всім доброго дня, гості, глядачі, е, підписчики нашого мого каналу, такого початківця, як то кажуть, свиновода. Е, хочу вам показати цю свинку, бачите, трішки її вже вони підзасмоктали. І я думаю, потрібно вже думати, де її і куди їх відлучити. А в принципі, <laughs> проблема в тому, що дуже нема куди їх відлучати. Іменно ось цих барбосиків, а хотів, хочеться їх від, відкормити. Тому з- це в них вони народились двадцятого нуль другого, вісім, сьогодні, що у нас там сьогодні, сімнадцяте чи вісімнадцяте вже, не пам'ятаю яке число, ну, там їм за двадцять днів вже. Трошки ще подержимо їх і будемо відлучати. Зараз вам покажу, що, що я хочу зробити. Таке, щас, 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 вибачайте. Опа. Щас покажу. Трошки я вже тут, як то кажуть, навів марафет невеличкий такий. Хочу, а кинувся, немає уголків. Хочу поїхати купити уголків якихось на металоприйомки. Зварю сюди їм фірточку. Кориця тут є. Кормушку цю я вже встановив. Типа бункерну. Я думаю, для них їм хватить. Тут там, там їх залишилось чотири чи п'ять дівчинок. Зараз я вам їх покажу. Тому, в принципі, я думаю, тут їм хватить місця. Їх все одно вже вирізаємо. Може, хтось собі візьме свинку на розведення. Але тут таке, виходить, чотирьох сюди заженем, одну свинку заженем сюди, щоб її вже в четвер різати. Якось так. Так, зараз я вам покажу, яких саме я хочу переганяти. Для того, щоб освободити, виходить, щоб оцей станок мені потрібно звільнити. Ось оцей. Е, тоді цих свинок, уже я їм лампочку в них забрав. Я їх з цього станка поми... ну, як то кажуть, приведу його в порядок, переведу в цей станок. Щас. Я їх переведу в цей станок, приведу його в порядок. Це також пару днів. Цих ми туди виганяємо, а на їхнє місце, де ці були зараз, що будуть тут, підуть від тієї свиноматки, від Макстера. Якось так. Так, ці водичку п'ють, підростають потихеньку, спостерігаємо за ними. Так, е, що я хочу в сьогоднішньому відео, яку я, яке, яке питання я хочу розкрити. Вчора там до мене знайомий дзвонив, один питав, чи і підписчик дзвонив, і друг дзвонив один стосовно станків для свиноматок. Да?
Також, ну, дивишся там, ну, так же ж хлопців, хто виставляє, хто каже, що станки для свиноматок це дуже класно, це супер фіксуючі. Тоді там дуже вже так поумно, по технології все зроблено, станки, ну, як відділення для осіменіння. Ну, не знаю. Скажу так, моя думка трошки інша стосовно і станків для опоросів, і стосовно фіксуючих цих станків для запліднення. Хай корме. Особливо, якщо ви, от ви тільки хочете почати займатися свиньми, да? А вам кажуть, що та потрібно фіксуючий станок, та... Зараз перейдемо в той стан... сарай. Та потрібно фіксуючий лише станок, та тільки це все добре, гарно зробиш там, щелеві поли і тому інше. Да, дійсно, там щелеві підлоги, я згоден, це клас, супер, але ж це все затратно. Потрібно розраховувати свої сили. Зараз ви зробите щелеві поли, вбехкаєте, а завтра ви скажете, ну, ви скажете, та не хочу я тих свиней держати. І що тоді далі? Смисл, да? Так же само і з станками для опоросів. Ви їх зараз накупите, там два, три, там, хто скільки, да? Вложите, вкладетесь туди коштами. Ви там попробували займатися свиньми, вам не понравилось, ви перейшли на щось інше. А що з цим робити? Продать? Та ну, блін, нікому воно зараз не нужно, скажу вам чесно. Тому що, ну, це все кошти. Це все, ну, і, і дуже його вже зараз багато продається. Щоб ви його тоді змогли продати, я сумніваюся. Чому саме я і... Ну, мені вони... Чому я їх не використовую, да, може це економія місця, ще щось. Але я вважаю, що свиноматка повинна ходити, шевелитися, розходжувати свій таз, щоб вона така, ну... Ну, мені, як то кажуть, мені її жалко. Загнав, от поросилась, як робота. Вигнав, ось покрив, стоїть. Ну, тут, тут вона хоч трошки розвернеться, пройдеться. Ну, в неї хоч трошки якесь є місце для... Ну, блін, ну жалко її, чесно. От, ну, не нравиться воно мені. А якщо ви, наприклад, початківець, да, і тільки думаєте займатися свиньми, то ви до цих станків фіксуючих, да, ви повинні прийти самі. От, наприклад, е- я. От в мене отут була перша свиноматка, е- краснопояса. Я отуди отак ящик поставив їм, збив. Е- клітка ця два сімдесят чотири на два. Кліт, ящик ще метр забирав, тобто їй залишається метр сімдесят чотири на два шириною, да?
Тоді я бачу, ну, їй не вистачає цієї площаді трошки. Але вона від, відкормила один, другий виводок, все добре, все гарно, да? Але була одна проблема, я до неї не міг зайти. Ну, от така свинка. То лі я її неправильно підібрав, хоча вона з відгодівлі, я там особо нічого не підбирав. Просто прийшло время пробувати свиноматку, та й все. Тому я зрозумів, що мені потрібен такий станок, до як-, в який я до неї, да, дивимося по ній, яка вона, що вона, але одночасно я м-, повинен мати доступ до малих поросят. І таким чином я придумав собі такий станочок, зварив, зробив. Щ-, що ми маємо? Ширина стан-, ну, длін-, довжина станка три метра. Е, ось оце час від отсюда, яка, до сюда метр сорок сім вийшло. Тоді для малих сімдесят, по-моєму, три сантиметра і також три метри. Домик метр на метр. Все. От я вважаю, що на даний момент це саме такий оптимальний станочок. Я можу до малих зайти. Я не боюсь, що мене вона буде там трогать, кусати і ще щось. Я ж кажу, в мене був досвід, коли я метр двадцять перегородку кирпичну перепригнув, я навіть не поняв, що я зробив. А я перепригнув її просто на все, да? Якось так. Тому, в принципі, ну, як на мене, це саме, ну, кормушка є, поїлка є. Поїлка встановлюю таким чином, зараз вам покажу, що малі п'ють нижню, мамка, ну, теж п'є нижню, не хочуть вони. Це дуже рідко, коли свиноматка п'є верхню. А так вона оттуда через тягнеться, хоча вон, підніми голову і пий. Ну, це таке діло. Тому я б рекомендував би не витрачати сразу кошти. От ви, наприклад, да, ви вирішили займатися свиноводством, да? Ну, візьміть там собі пару поросят, там, свиноматку, на свиноматку щось візьміть. Ну, у вас є там з-, ваш якийсь обичний сарай. Не треба сразу там реконструкції, там супер-пупер, все ви там робите бункерні кормушки, станки ці купляєте, все це. Ви попробуйте просто ось, ви до цих станків самі повинні прийти. І вже ви будете розуміти, як вам буде зручно. А може ви завтра скажете, я не хочу свиньми займатися, а ви тут понакупляєте всього. Ну, не потрібно цього всього робити. Ну, знову ж таки, ну це сугубо моя думка. Мені жалко їх. Мені кажуть, ну, як на мене, потрібно, щоб свиноматка вийшла, пройшлась, прогулялася. Ну, тоді буде добре. А так, шкода, коли свиноматки, я ж кажу, то стоять, ну, як роботи. Я ж кажу, ну... Я б рекомендував би отак би зробити, та і все.
Якось так. Там дивіться. В принципі, якщо нормальна свиноматка, якось теж домик в мене є отут, там по, по квадратурі ніяк було ще так зварити. Вона тут теж, я ось перед цим отлучав, нормально все. Головне, щоб коли ви вибираєте, дивіться, як то кажуть, щоб вона хороша по характеру була, спокійна свинка, щоб ви до неї. І у вас все вийде. Не, не обов'язково зразу вкладатися і робити ці станки фіксуючі, те, все. Попробуйте з простенького. А до такого вже умного, там, заумного чи до більш такого сучасного, ви вже з часом самі дойдете і зрозумієте, як вам краще зробити. Тоді ви вже там вже візьмете там самі собі з профтруби там, чи ще щось зварите. Це не буде для вас проблемою, я думаю. От і все, я ж кажу. А взагалі, я ж кажу, ну моя особиста думка, я противник. Я проти оцих фіксуючих станків. Якось так. Якщо в когось там, ну, є думки, ну, в принципі, в кожної людини є думки, думки якісь. Пишіть коментарі, будемо обмінюватися досвідом і вже вирішимо, як то кажуть, спільно. Може, ви щось таке підскажете, і я ще щось з себе перероблю. Адже я ж не сказав, що я оце зробив і все. Десь щось почув, побачив, ага, а чому би не зробити так для себе? Якось так. Добре, друзі, не будемо розтягувати дуже відео довго. От така ситуація. Тому думайте, перш ніж робити щось, зважте всі, всі за і проти. Гарного дня, всього найкращого.